Привіт, мої хороші! Хочу вам розповісти сон, який мені приснився вранці 25 числа. Я вчора переглядала відео, тако під вечір уже, і вітали столицю нашої держави з заснуванням, з днем народження вітали. І всі ви бачили, як вранці, вночі, можна сказати, почали нас вітати і як вітали до самого, не ранку, майже обіду. Ось, переглядаючи ці відео, під вечір я зрозуміла, мені вранці також 25 числа, можна навіть сказати, ще тоді ніч була, приснився сон. І я спочатку не зрозуміла цей сон, тобто я сприйняла його як ніби на свій рахунок, що цей сон приснився мені, але дивлячись під вечір, переглядаючи оці всі кадри, я передумала його, пригадала і зрозуміла, що це, як можна сказати, було ніби повідомлення, те, що відбувається, скажімо так, і що ще планується відбутися. Символами, підказками просто це зрозуміло. Не так, що там це сказано іменно, що це так буде. Так, ніби легеньке таке попередження. Ось вам розповім сон. Ніби я не пам'ятаю з ким, пам'ятаю я з кимось, з дитиною, здається, чи з кимось ще дорослим, вийшли в село на центральну вулицю пройтись. І нас гукають, куди ви йдете, не йдіть, зараз буде їхати. От не пам'ятаю, як назвали ту машину. Що дуже сильно велика якась броньована машина буде їхати із косами, ніби замість коліс у неї коси. Як не волосся, а те, що косить коса, тільки то з ручкою, а це таке ніби замість коліс такі коси, їх багато, накручених туди. І вона така їде і все ніби загрібає попід себе. Все і всіх, кого зустрічає на своєму шляху. Така здоровецька машина. І нам гукають, швидше тікайте звідти, куди ви йдете, ховайтеся.
І я, не розуміючи, але бачу, що щось таке велике суне. Це було таке велика така машина. Ну, хто бачив, я думаю, багато всі бачили комбайни. Великий такий комбайн New Holland, а це, напевне, в раза три, а то й разів п'ять більша машина була. Схожа така навіть на нього, на комбайн, жовта, велика, але вона більша, в 3 чи 5 разів. І замість тут, де гусениці, там ніби такі оце коси, вони крутилися і якось так все скошували, змітали все попід себе, перекручували, перемішували. Ну, таке щось ніби з області ужасів. Ну, якось я сприйняла цей сон так. Далі розповідаю. Повернулися ми на подвір'я, ніби сховалися. Уже ми не на широкій великій території, де там він може нас захватити, наприклад, а ми вже сховалися на своєму подвір'ї. Зачинили фірточку, ворота, ну не замикнули, просто зачинили, зайшли на своє подвір'я. Ой, ось я не виспалась. І тут за нами зайшло, ну, ще двоє чоловіків, це були рідні мої. Ну, знак того, це просто, що ніби люди. Я, там дитина за мною бігла, і люди йшли. І заскочив цей водій цієї машини ніби. І він ішов, ну таке враження, ніби він біг. Така яка замедлена ніби така пленка. Ну, він біг, ну ніби так не сильно швидко. Я бачила, ніби він швидко біжить, але він біг не так сильно швидко. І ми встигали втекти. Але він, доганяючи, хапав дитину за руки цю, що я вела ніби за собою за руку. Але ні, я стала кричати, що відпусти, не чіпай дитину. І він так її вхопив за руку, тяне, але я не віддала. Я її таки витягла її і сховала, ну, впустила на друге подвір'я, там, де загорожено, туди її запустила, закрила. І він давай, ну, ніби розбій чинити, тобто битися, там свої права розказувати, що він хоче зробити, що дитину потрібно віддати. І тут постає, ну там конфлікт виник, і постає тут питання, ніби його вигнати. І ці чоловіки починають ніби з ним, це була одна людина, починають з ним битися. Починає перша одна людина підходить і хоче вигнати. І він починає їх відгонити. І в нього замість рук стають оце ці ніби коса. Руки в нього стають такі ніби, ну, мечі чи коса. Ну, я подумала, що логічніше в селі це коса, зрозуміло, ця, що вручну косимо, не ця, що бензо крутиться, а ця, що вручну косимо. Ну, така, як колись була. І оце в нього замість цих рук стали ці коси, і він давай ними махати, ніби перед людиною цією. Потім під'єднується друга, але він не спинюється, він все швидше, швидше починає цими руками махати. І такий виник слідуючий кадр після цього, як вони ніби билися. Я чітко пам'ятаю, що він махнув рукою, і в однієї людини, ну, неприємне, але я вже розповім, ніби пальці він відсік. Не пам'ятаю, на нозі, здається, чи на чому. Потім ще раз, ще раз, і так декілька разів, і ну, такі ніби шматочками. Так. Я так вже буду розповідати, не знаю, чи відео це вийде. Але пам'ятаю чітко, що, ну, було видно. Ну, тіло видно було, кістки видно було, але крові не було, жодної каплі не було. Було, ну, все чисто, скажімо так. Ну, те, що шматували, то шматували. Це ми вранці і побачили. Як я ось передумала, так ми і побачили це, що кинджалами, і, ну, і взагалі це холодна зброя, то пошматувало. І потім він почав, ніби ці чоловіки вже відійшли в сторону, тому що, ну, вони постраждали. Вони вже були поранені і вони вже постраждали. І він ніби гукає, ну, чи щоб я вийшла, чи дівчинку відпустила. Я така: ні, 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 іди звідси. І оце пам'ятаю останню картинку, яку рекомендую вам дуже звернути на нього увагу теж. Хоча мало хто, можливо, її побачить, передайте знайомим, там, друзям. Чому так говорю? Тому що планується якийсь подарунок. І явно, що подарунок буде дуже неприємний, тому що він зроблений, я вам розповідаю, з чого. Тут показало ніби шматок тіла, вирізаний із тіла. Ну, так мені такий ніби символ, такий він квадратний був шматок. Ну, чомусь воно ніби з грудей вирізане. Якось так мені. <laughs> Страшний сон такий жуткий, я аж прокинулася в страху, але оце все побачивши і зрозумівши, що це не тільки те, що відбувалося тоді повідомлення, а що планується. Тобто цей шматок м'яса, він був квадратний. І коли ми відмовлялися, видно, ну, коли я сказала ні, я не погоджуюся там вийти чи віддати дитину ту, що він хотів, тобто він почав планувати якимось підступним планом, підступною якоюсь дією виманити або заманити. Не то, що мене, а людей ніби, ну, це воно так символічно ніби програвалося для мене, але це воно для людей. Тобто треба розуміти символи. І ось він взяв нитку, перев'язав його, ну, ніби перетягнув повздовж і поперек, потім стягнув, пронизав кожен вугол цією ниткою і стягнув його так у формі квіточки, що навіть нитки цієї не було видно. І тільки видно було, ніби це лежить квітка. Навіть було незрозуміло, з чого воно зроблено. Тобто він зробив подарунок для того, щоб заманити, завлікти людей подарунком якимось, якоюсь, можливо, подією, можливо, якоюсь новиною, ну, щось подарувати, щось зробити для того, щоб відволікти людей від основної мети, від основної цілі. Тому ось таке попередження, що потрібно бути уважними, не встрявати ні в які серйозні на даний час дії, не приймати ніякі важливі рішення зараз і бути дуже уважними, обережними, особливо при повітряних тривогах, тому що, ну, зважаючи на те, що був транспорт такий, що все змітав на собі, потім транспорт не зміг проїхати, він перенісся на людину. Людина ця поробила інших людей як сказати, травмованими. І в результаті, не досягнувши своєї мети, яку вона хотіла досягти, вона готує подарунок. Подарунок, ну, неприємний, звісно, це не квіти, тому що це із живого взято, із живої, там, ну, я не знаю, людини, тканини, ну, із живого організму, і так буде сфабриковано, ніби це якийсь подарунок. Це може бути не обов'язково фізично щось подароване, це може бути подаровано ніби повідомлення якесь, якась новина, радісна якась ніби подія. Ну, воно так ніби буде замасковане під подарунок, під якусь подію, новину гарну, ну, щоб люди розслабилися вже з надією і вже пливли, скажімо, по течії. Але, на жаль, нам розслаблятися не можна. Не можна лише бути зараз, ставати наївними, вірити, довіряти, тому що нам потрібно зібратися. Зараз, як в попередньому сні я розповідала, ми знаходимося на етапі других дверей. Тобто треті двері вже будуть набагато кращі, але треба для цього поміняти нашу свідомість. Про що я весь час розповідаю, що йде вплив великий на маси. Ну, це не тільки я розповідаю, багато людей розповідає, навіть за ці прививки говорять, що теж їх робили для того, щоб побачити, зрозуміти, наскільки люди залякані і піддаються оцим всім впливам. Навіть не хто не бачив, що воно складається, а хто бачив, все одно, якщо боялися, робили. Тобто люди підтверджені цьому, щоб боятися оцим впливам всім. Тобто зараз не час розслаблятися, зараз час звертати увагу на, навпаки, бути зібраними. Тому ось таке в мене попередження. Ну, мені прийшло, я його розшифрувала, зрозуміла. Тому будьте уважні і не погоджуйтеся ні на які серйозні вирішення питань, скажімо, на зараз. Або не сприймайте їх серйозно, те, що пропонується, тому що ось така є підстава. Крові, звісно, я не побачила, тому що коли сниться, ну я не знаю кому, але взагалі як сниться кров, це погано, це до хвороби. Мені снився такий сон, дуже сильно страшний, також про нашу країну, там, де дуже сильно я багато бачила крові.
І, ну, багато дуже я чисток робила, і все пройшло. Ну, тобто, минуло те лихо, скажімо, ну, можливо, мінімально, не можу сказати, що зовсім, тому що потрібно, якщо ведеться вплив на маси, то треба маса і людей для того, щоб викорінювати цей вплив. Тому ось таке, будьте уважними і дивіться, як сказати, реально дивіться на ті події. Дивіться на те, що відбувається, а не на те, що обіцяють. Тому що, як я завжди кажу, обіцянки – це цяцянки. Такі то справи. Тому бережіть себе, будьте здоровими, намагаємося бути щасливими. Ось такі справи. Добре, бувайте. Гарного вам дня. Пока.